Вітаю вас, дякую, що ви зацікавились та відкрили це відео. І я зроблю все необхідне для того, щоб ви залишились задоволеними. Ну що, розпочнемо зі знайомства, тому що, можливо, ви бачите мене у перший раз. Мене звати Владислав Шах, я засновник та ментор-коуч Європейського університету коучів, де всі програми акредитовані Європейською федерацією коучів ECF. В коучингу і в професійному навчанні коучингу я займаюся з 2015 року. За весь цей час я провів достатньо велику, велику кількість коуч-сесій та менторинг-сесій, всі цифри перед вами. Також хочу сказати, що я автор 4 книжок з коучингу. Першу книгу ми розпочнемо сьогодні з вами розглядати. Це книга «50 помилок коуча-початківця». Наступна книга в мене «170 ефективних запитань для лайф і бізнес-коучів». Третя «15 метафор, які має знати кожен коуч». І четверта, і я сподіваюся, що не остання, «Майбутнє тут. Штучний інтелект у коучингу». Всі ці книги є нам у мене на сайті, тому якщо вас цікавить література з коучингу, будь ласка, переходьте за посиланням під цим відео і дізнавайтеся більше про ці книжки. Стосовно моєї спеціалізації, я коуч перших осіб компанії, допомагаю приватним підприємцям, допомагаю керівникам різних бізнесів досягати амбіційних цілей. Якщо ви хочете дізнатися трішки більше про мене, також переходьте на сайт університету, вся інформація там є. Ну, а ми переходимо з вами до теми сьогоднішнього майстер-класу. І як я вже сказав, що сьогодні ми розглянемо одну з 50 помилок коуча. Так, перед вами моя книга, саме так вона виглядає. І темою майстер-класу буде помилка під номером 1 – ставити закриті запитання. Тобто є помилкою, коли коуч ставить закриті запитання, а не відкриті. Хоча є моменти, коли закриті запитання потрібні. Ну, по-перше, давайте розберемося з вами, що таке закриті запитання і що таке відкриті запитання. Закриті запитання – це запитання, на які клієнт відповідає коротко, так чи ні. Відкриті запитання – це запитання, які допомагають клієнту відкрити його потенціал. Для того, щоб він знайшов ідеї, інсайти, для того, щоб, знову ж таки повторюю, він зміг досягти своєї мети в декілька разів швидше. Тому професійні коучі ставлять відкриті запитання. Але ж у коуч-сесіях є і закриті запитання. І сьогодні ми розглянемо, де будуть доречні закриті запитання і де будуть Де буде помилка ставити закриті запитання, де потрібні саме відкриті запитання. Давайте розпочнемо з прикладів закритих запитань, де вони доречні. Перший приклад. Наскільки це важливо для вас за шкалою від 1 до 10? Тут ми від клієнта отримуємо коротку відповідь, наприклад, на 10 чи там на 20. І це доречне запитання. У вас вже є розуміння, як досягати? Це також закрите запитання, де людина, клієнт може відповісти коротко, так чи ні. Навіщо нам це запитання? Для того, щоб з'ясувати, хто перед нами. Людина з досвідом чи новачок. Якщо людина новачок взагалі без досвіду і не розуміє, які робити кроки для досягнення її мети, ми зупинимо цю коуч-сесію і відправимо клієнта до консультанта, який саме напише йому план дій, тому що тут потенціал клієнта не спрацює. Так? Наступний приклад, з якої активності ви почнете? Такий приклад, тобто клієнт для себе опрацював там 6, 7, 8 чи там 3 навіть там кроки, і більше йому нічого додати до свого плану дій, і ви можете запитати клієнта саме по термінам, так, з якої активності ви розпочнете вашу діяльність для того, щоб досягнути вашої цілі. Чи можемо ми включити цю додаткову ціль у ваш план дій? Також закрите запитання, де клієнт до чогось додатково прийшов, про щось говорив, і ви розумієте, що, можливо, для нього також цей крок буде важливим для включення в його план дій. І ми задаємо закрите запитання, чи можемо ми включити, чи хочете ви включити цей крок у ваш план дій. Так, і клієнт може відповісти, чи так, чи ні. І п'ятий приклад – це те, що ви чекали чи очікували від нашої роботи з вами. І тут ми від клієнта також отримуємо коротку таку відповідь. Так, це саме те, що я хотів отримати. Чи ми можемо переформулювати, перефразувати це закрите запитання у відкрите запитання і запитати: скажіть, будь ласка, як ви можете оцінити мій коучинг для вас? Тут вже клієнт не зможе відповісти вам коротко. Там, так, все було добре. Тут він буде саме відповідати, що конкретно йому сподобалось і чим він залишився задоволеним. Ну, це такий невеличкий приклад стосовно перефразування. Ми сьогодні про це також будемо з вами говорити. Тобто, ще раз, для закріплення. Приклади закритих запитань на цьому слайді, які дійсно підходять для роботи, для професійної роботи коуча.
Далі переходимо до неправильних прикладів запитань. Саме де роблять коучі помилки. Саме тут потрібні відкриті запитання. На наступних слайдах я вам покажу, як вони виглядають. Але спочатку давайте подивимось на помилки. Як коучі запитаннями закривають потенціал клієнта. Перший приклад. Це все, що ви можете зробити. Розумієте, клієнту проще сказати, легше сказати так, так, це все, більше нічого. І таким чином, якби самопросування клієнта для того, щоб досягти його мети якнайшвидше, на цьому моменті закінчується. Давайте такий невеличкий приклад. Ви задаєте перше запитання. Що ви можете зробити для досягнення вашої мети? Клієнт каже там, я можу писати пости. Добре, що ще? Я можу записувати відео сторіс в соціальних мережах. І тут ви такий, це все, що ви можете зробити? І клієнт може сказати, ви знаєте, так, так, цього достатньо. Розумієте, саме тому це і є помилка. Ми не продовжуємо відкривати потенціал клієнта, розкривати його потенціал і допомагати йому у пошуку додаткових ідей та інсайтів. А ми закритим запитанням закриваємо його потенціал. Наступний приклад. Вам більше нічого додати до плану? Ні, ви знаєте, нічого. І все. В принципі, не про що більше і не потрібно говорити, потрібно закінчувати сесію. І, скоріш за все, коуч-сесія не буде крутою, буде недостатньо кроків, які б допомогли клієнтові досягти мети скоріше. Наступний приклад – це все? Так, ви знаєте, це все. Знову ж таки, закриті запитання є помилкою. Давайте ще подивимось на декілька прикладів невірних запитань. Це останнє, що ви можете зробити для досягнення мети. Ну, тобто ми нашим запитанням підштовхуємо клієнта сказати так. А ви знаєте, це останнє. От не хочу я більше думати. Наступний приклад. Більше немає ідей. Ви знаєте, ні, немає. Ідей немає. Це все. Чи ви більше не бачите жодних дій? Ви знаєте, взагалі не бачу ніяких дій. Давайте резюме невеличке. Ставлячи закриті запитання, ми закриваємо потенціал клієнта. Клієнти не хочуть працювати, не хочуть додатково думати та шукати додаткові відповіді, ідеї та інсайти.
Що ми можемо, як ми маємо робити, як ми повинні ставити запитання для того, щоб допомогти клієнту скласти максимально ефективний план дій. Дивіться, що ще ви могли би зробити? Ну, тобто, пам'ятаєте перший приклад? Це все, що ви можете зробити? Так, це все. А тут ми перефразуємо і кажемо, що ще ви могли би зробити? Ще я міг би, і клієнт продовжує. Супер, погодьтесь. Чи що ще вам необхідно додати в план? Давайте я вам нагадаю попередній приклад. Це все, що ви можете додати до плану дій? Так, це все. А тут, що ще вам необхідно додати в план? І я, як клієнт, як людина, я починаю думати, так, а що дійсно ще я можу зробити? А що ж ще мені додати? Можливо, я навіть прийду до, ви знаєте, до якихось ідей, які, ну, спочатку я просто не хотів про це говорити, а тут якби коуч настільки професійно поводиться, настільки круто задає запитання, і я такий про себе розумію, так, ні, я повинен братися за цю ідею, за цей крок і досягати успіху. Далі, що ще? Запитання. Так, відкрите запитання, на яке неможливо відповісти коротко, так чи ні. Тобто потрібно щось говорити, щось потрібно шукати. А в коучингу для коучів саме це нам і необхідно з вами. Що ще? Ще я можу розпочати записувати відеорілси. Добре, а що ще? Розумієте? Хочу вам нагадати, як було у першому прикладі, там, де були неправильні запитання. Запитання. Це все? Так, це все. А тут ми перефразовуємо, що ще? І клієнт продовжує просуватися вперед та шукати нові ідеї. Ще декілька прикладів. А є ще щось, коуч запитує, що ви можете зробити для досягнення мети? Тобто невірне було б запитання, це все, що ви можете зробити для досягнення мети? Тобто ми закриваємо клієнта, а ми ж професійні з вами, і ми ставимо запитання, а є ще щось, що ви можете зробити для досягнення мети? І в цей момент до клієнта приходять інсайти. Так, ви знаєте, так. Я можу зайнятися нетворкінгом, я можу зателефонувати чи написати іншим людям, які також там цікавились там у просуванні того, чим я цікавлюсь, і ми можемо разом там досягти нашої мети скоріше. Ну, чи ще щось. Наступний приклад. А які ще є ідеї? Тобто це вірне, круте, відкрите запитання, де клієнт думає. Хочу вам нагадати неправильний приклад. Це всі ідеї.
Так, це всі ідеї. А ми ж професійні з вами. А які ще є ідеї? І тут клієнт знаходить нові ідеї. І останній приклад, які ще ви бачите дії. Знову ж таки, це запитання, відкрите запитання, де клієнт продовжує міркувати, думати і шукати додаткові кроки, ідеї, інсайти та рішення. Наступним слайдом я хотів би вам показати, з яких саме слів розпочинаються відкриті запитання. Перше. Чому? Давайте на прикладах. Чому це важливо для вас? Неможливо клієнтові відповісти коротко, чи так, чи саме коротко, так він розпочинає говорити. Ви знаєте, Владислав, це для мене важливо, тому що... І продовжує. Які ви, наступний приклад, так, які ви бачите кроки для досягнення вашої мети? Коротко, неможливо відповісти. Що ще, ви вже знаєте, ви можете зробити для досягнення мети? Де ви плануєте шукати мотивацію чи там шукати ідеї, які вам допоможуть у просуванні вашого бізнесу? Як ще ви можете досягти вашої мети? Які ще ви можете зробити кроки? Яким чином ви плануєте підтримувати великий рівень вашої мотивації протягом всього шляху для досягнення вашої мети? Хто міг би вам допомогти та підтримати вас протягом досягнення вашої мети? Чи, наприклад, якби ви вже досягли вашої мети і у вас була б така можливість дати собі пораду із вашого майбутнього ось в цей день, в теперішнє, на цей час, що б ви собі порадили би? Також круте відкрите запитання, яке розкриває потенціал клієнта. Сподіваюсь, тут все зрозуміло. Ну і ми переходимо з вами до практичної вправи. Я хоч хочу вас попросити, незважаючи на те, що це просто майстер-клас на YouTube. Якщо ви цікавитесь цією професією, крутою професією, де ви зможете допомагати чи вже допомагаєте людям у досягненні їх цілей, складіть приклади ваших відкритих запитань. Візьміть попередні слова, з яких розпочинаються відкриті запитання, і складіть ваші приклади. Коли пропишете всі відкриті запитання, переконайтесь, що на всі ваші запитання неможливо коротко відповісти так чи ні. І якщо так буде, неможливо буде коротко відповісти, ви зробили все правильно, і ви можете використовувати ці всі запитання для того, щоб відкривати потенціал клієнтів і допомагати їм у досягненні їх цілей.
На цьому у мене, колеги, все. І я хотів би вам розповісти про наступні кроки. Ну, по-перше, якщо ви ще не підписані на мій YouTube канал, будь ласка, підпишіться. Якщо вам сподобалось це відео, поставте лайк. Якщо сильно сподобалось і хочете чимось поділитися, напишіть коментар. Для мене це дійсно зараз буде важливо і є важливим. Це мій новий формат відео. Якщо ви зараз передивитесь всі мої відео на YouTube каналі, ви зрозумієте, що дійсно це такий цікавий новий формат. Тому підтримуйте мене коментарем, мені буде дуже приємно, і це додасть мені додаткової мотивації рухатися вперед і записувати для вас подібні відео по помилкам коучів і не тільки. А якщо ви зацікавились книжкою «50 помилок коуча-початківця», переходьте, будь ласка, за посиланням під цим відео. Ви можете розпочати з безкоштовного ознайомчого фрагмента чи можете купити електронну книгу в електронному вигляді. Я бажаю вам успіхів у цій професії, не робіть помилок і до зустрічі у наступних відео. До побачення!